В студії працює Сергій Стуканов. Ви дуже добре знаєте, що та війна, яку веде Росія проти України, вона передусім є війною за ідентичність. Ну і ясна річ, що надзвичайно вагоме значення в нашому житті в контексті цієї боротьби посідає наша культура і посідає наша мова, тому в етерах Українського радіо ми велику увагу приділяємо розвиткові і захисту української мови. Саме цьому буде присвячена наша теперішня програма. В найближчі тридцять хвилин будемо говорити про захист української мови. Ви так само добре знаєте, що на початку липня завершилася каденція на посаді уповноваженого із захисту державної, державної мови Тараса Кременя, і п'ятнадцятого липня Кабінет міністрів України призначив на цю посаду Олену Івановську, яка є професоркою, докторкою філологічних наук. І зараз пані Олена Івановська в нашій студії. Пані Олено, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Доброго ранку, пане Сергію, доброго ранку, українство, шановне наше панство, з п'ятницею, будьте здорові.
Безперечно, що, пані Олено, ви на посаді три з половиною тижні, тому зараз нам іще не випадає говорити про результати, але хотілося би поговорити про ваші пріоритети на посаді уповноваженого із захисту державної мови. Як ви бачите розвиток ситуації в мовній сфері, які проблеми ви вбачаєте, відповідно, на чому будете робити акцент?
Звісно, що на цій посаді однозначні і прості пріоритети, аби українська мова лунала там, де є українство, і не лише на теренах України, а й за її межами, оскільки ми зараз в такій ситуації, коли мільйони українців поступово можуть втратити зв'язок такий ментальний зі своєю автохтонною країною, де вони народилися. І через те дуже важливо, аби знайти ті інструменти і ті можливості, аби і тим українцям, зокрема юному поколінню, яке вивчає зараз, окрім рідної мови, ще і мову тієї країни, де, яка їх, як то кажуть, прийняла. Звісно, щоб ця інтеграція в культурний простір іншої країни не завадила тому, щоб вони зберігали оцей ментальний зв'язок саме через мову з Україною. Ну і, звісно, велика проблема – це реінтеграція. Я дуже сподіваюся на нашу і вірю в нашу перемогу. І ті землі, які наразі є окуповані, треба докласти всіх зусиль, аби українці, які повертаються додому, вони так само мали таку можливість, аби так по-людяному, толерантно, але все-таки прийняти мову, мову своєї держави, тому що ми знаємо, що покоління, скажімо, моє, Воно мало певний такий перерваний ланцюг спадкоємності мовної. Через те хотілося б, щоб держава докладала всіх зусиль, щоб надати таку можливість, щоб вивчити мову своїх предків. Ну і, звісно, це низка питань сьогоденних, оскільки Україна зараз в вогні, експансія російська, вона не припиняється, і ніхто з порядку денного не зняв, наш агресор не зняв цієї головної задачі, аби русифікувати, аби нав'язати свою культурну політику, як це тривало не одне століття. Все це продовжується і все це актуальне, через те чинити спротив цій інтервенції і, по суті, мовному геноциду, який пропагує і, скажімо, через бомбардування, от дуже показово, що ми зараз сидимо в студії саме під час повітряної тривоги, і мені здається, що це момент, який дає нам повне право, аби ну, виставити такі досить чіткі мовні щити проти отакої ворожої агресивної політики нашого недоброго сусіда.
Пані Олено, дуже приємно, що ви звертаєте увагу на проблеми, які пов'язані із вивченням української мови дітьми, наприклад, які, на жаль, виїхали за межі України, так, і які інтегруються в середовище в тих країнах, де вони перебувають. Так само говорите про тимчасово окуповані території. Мені, як вихідцю з окупованого вже понад одинадцять років Донецька, це теж приємно. Про поточне становище безпосередньо в Україні, так, в тих територ... на тих територіях, які контролюються урядом України. Ну, коли так дивишся за тим, про що там соціальні мережі пишуть, про що вони говорять, то часто ми стикаємося із думкою, що у нас, на жаль, одна із найрусифікованіших верств населення – це старші школярі. Так, в старшій школі навіть діти, які з україномовних родин, це по Києву дуже добре видно, навіть з україномовних родин, але підпадають під вплив російськомовного оточення, підлітків і переходять на російську мову. Тобто система освіти, школи, зокрема, вона виявляється не так такою, що українізує станом на зараз, але почасти русифікує дітей. Та я, я не кажу, що це проблема там безпосередньо навчального закладу, але ну, оточення підлітків таке. Як ви бачите, можливо, якісь шляхи, як змінити цю ситуацію, ну, от, зокрема, в великих містах цієї проблеми?
Направду, це серйозний виклик для всієї нашої спільноти, і, як я бачу, наразі два таких чинники, які, які, власне, формують мовні звички наших підлітків. У мене самої дочка перейшла в дев'ятий клас, і я маю, на влас... маю власний досвід з цього питання. Дивіться, перше, це такий об'єктивний, як мені видається, чинник, пов'язаний з тим, що тривалий час наші діти, які і під час ковіду, і під час повномасштабного вторгнення певний час перебували вдома, дистанційне навчання, і, по суті, вони залишалися сам на сам, і те, що ми називаємо виховний процес, і, до речі, були позбавлені оцього якраз середовища своїх однолітків. І перший комунікатор – це соціальні мережі. І, відповідно, стан наших соціальних мереж всі добре знають і виокремлюють це як головну таку причину, яка формує наші мовні звички. Через те, залишені сам на сам і в пошуках спілкування, найпростіший шлях – це, ну, звісно, тік ток, телеграм і так далі, ютуб. І відповідним чином це мало вплив. Другий чинник, звісно, що це хатнє середовище, домашнє середовище. На жаль, як це не парадоксально, але ось на четвертому році повномасштабної, на одинадцятому російсько-української війни, дехто з дорослого, умовно дорослого, але, мабуть, не цілком усвідомленого батьківського загалу не бачить причинно-наслідкових зв'язків і не формує, і не дотримується мовного етикету, перш за все, по відношенню, ну, не виховує себе, а відтак і не є, не може бути позитивним прикладом для своїх дітей. І тим самим, ну, скажімо, відбирає, я б сказала, навіть успішне майбутнє своїх дітей в нашій Україні. Тому що і навчання в вищих навчальних закладах, і загалом в публічному просторі наразі українська мова є домінуючою, це закріплено в законодавстві, і щоб, так би мовити, не ускладнювати життєвий шлях своєї дитини, батьки б мали подумати уже зараз і змалечку формувати через себе у своїх дітей отакий от позитивний мовний приклад.
Обговорення того, що, на жаль, через соціальні мережі, зокрема через музичні платформи стримінгові, як от ютуб чи Spotify, часто наші підлітки і загалом українці стають об'єктами впливу російської музики. Була навіть на початку цього року петиція, яка була зареєстрована на сайті Кабінету міністрів із проханням заблокувати пісні російською мовою на стримінгових платформах в Україні. Тоді чинний прем'єр-міністр України, тодішній Денис Шмигаль, відповів про те, що станом на зараз немає правових підстав, щоб це зробити, але водночас він доручив Міністерству культури, Міністерству юстиції і Міністерству цифрової трансформації опрацювати запити громадян і, можливо, привести до ладу цю ситуацію і знайти підстави для того, щоб якось це обмежити. Пані Олено, а якої ви думки стосовно того, як можна цей вплив російської мови через стримінгові платформи скоротити чи обмежити?
Ну, я переконана, що одними заборонами тут, ну, справи не буде. Нам, перш за все, і державі треба підтримувати українських виконавців, розвивати українську музичну індустрію. Звісно, що це коштовне таке завдання, і наразі, очевидно, ми не маємо такого ресурсу, аби надавати додаткові або вливати додаткові інвестиції в цю сферу. Але ж принаймні декларувати і підтримувати, як тільки можна, українських виконавців і створювати таку екологічну атмосферу для їхньої творчої діяльності. Але це водночас і зобов'язує державу, і держава має дійсно коригувати своє правове поле для того, щоб створити певні перешкоди і апелювати до таких надавачів послуг, як, там, я не знаю, Apple Music, інші, ті, що ви вже назвали, для того, щоб вони ранжували певним чином той продукт, який поширюється для наших споживачів, надаючи пріоритети, звісно, україномовним музичним творам.
Ну, я думаю, що невдовзі можна буде якраз поставити такі запитання і Міністерству культури, чи Міністерству юстиції, чи Мінцифри, чи вони все-таки знайшли якісь правові лазівки, щоб обмежити вплив російської музики. Далі хотілося би поговорити про роботу секретаріату уповноваженого із захисту державної мови, тому що ми знаємо, що, на жаль, не дуже численний є секретаріат, а якщо казати про представників уповноваженого в регіонах, то це взагалі навіть не кожна область має. Так? Тобто я знаю, що є представники уповноваженого, які відповідають одразу за декілька областей. З іншого боку, чи достатньо цього, щоб насправді покрити весь той обсяг скарг, які можуть надходити? І тому я тут, до речі, одразу хочу зацитувати, недавно мені трапилося в соціальній мережі Threads допис однієї одеситки, яка стикнулася із порушенням мовного законодавства на автовокзалі, де водій одного із автобусів вперто не хотів говорити українською мовою, І навіть в досить нахабний спосіб відповідав цій одеситці. Зрештою, вона образилася, пішла до іншого автобуса. А я написав в коментарі, що є у нас уповноважений із захисту державної мови. Саме для того, зрештою, ця інституція існує, щоби приймати скарги. Вона написала, о, я якось і забула. Тобто, тобто навіть, навіть, на жаль, не всі знають, що у нас є така інституція. Тож, пані Олено, чи можна якось зараз, може, збільшити штат, збільшити представництво в регіонах, щоб оперативніше опрацьовувати скарги?
Звісно, це нагальне питання і, я б сказала, така посутня проблема. Всього лише сорок осіб, з них лише п'ятеро представників в регіонах. Звісно, що на всю Україну таке представництво, воно, звісно, не виконує тих завдань і певним чином не може відповідати тим сподіванням, які має українська спільнота щодо нашої інституції і до тієї інституції, яка має прийти на допомогу і, зрештою, захистити мовні права.
П'ятеро на всю Україну, так?
Справді, такі наміри є. Чи є такі можливості в держави, поки що питання. Через те, звісно, ми зацікавлені, щоб розширювати, щоб кожен регіон або хоча б кожне велике місто мало в присутність представника мовного омбудсмена.
Ну, тому що справді я навіть не можу собі уявити, от, наприклад, людина в Одесі є представник, так?
Так,
А якщо, наприклад, порушення в Миколаївській чи Херсонській області, людина має відрядження їхати і перевіряти, так?
так, так. Наразі так. І, звісно, що цього критично недостатньо. Але тими силами, що в нас є, ми намагаємося робити по максимуму, реагувати на всі скарги. До речі, шановні радіослухачі, заходьте на сайт, офіційний сайт секретаріату уповноваженого, і там ви отримаєте всю необхідну інформацію, як правильно, грамотно оформити, щоб ну, на виході ця скарга мала певний результат.
Так, я думаю, що тут потрібно нагадувати, що є така можливість, зрештою, поскаржитися, і, відповідно, буде реакція уповноваженого. А реакція – це спершу зауваження, так, яке уповноважений спрямовує порушникові, а якщо порушник не усуває і продовжує порушувати, то, відповідно, може застосовуватися тепер уже і штраф, набула чинності норма, ця норма закону. На ваш погляд, пані Олено, чи ті штрафи, які зараз існують, а це буквально там декілька тисяч гривень, чи вони є достатніми? Тому що для, наприклад, великих бізнесів це може бути і геть зовсім не суттєва спонука, щоб перестати порушувати.
Звісно, що штрафування – це не самоціль наша. Головне, щоб люди усвідомили щоб виправили, можливо, навіть за недоглядом, або просто рефлексуючи і не надаючи такої уваги, до прикладу, щодо сайтових, щодо сайту своєї фірми, свого бізнесу, то ми їм коректно маємо нагадати про те, вдаючись до, за допомогою до тих дописувачів, які нам повідомляють про це. Штрафи, дійсно, вони, ну, багато в чому суголос, ну, не суголосні, а вони відповідають існуючому на тепер адміністративному кодексу, який приймався більше тридцяти років тому, ще в радянські часи, і, відповідно, він, звісно, нас не влаштовує. Мін'юст, на щастя, зараз працює над новим адміністративним кодексом, і де ми отримуємо можливість диференціювати фізичну та юридичну особу. І, відповідно, в залежності вже, якщо то серйозний якийсь, якась компанія, то, відповідно, штрафи будуть адекватними до, до величі цієї компанії. Я думаю, що в такий спосіб якось налагодиться. Тому що, розумієте, тут навіть справа не в тому, деякі, скажімо, власники окремих фірм, і це вже я зіткнулася з такою проблемою, вони позірно ігнорують штрафи. Тобто їм простіше заплатити штраф, це для них просто такий, ну, три чотириста, нехай навіть якщо він подвоюється, це несуттєвий несуттєві видатки. Тут більш
Тобто це дешевше, ніж усунути порушення, наприклад, так?
можливо. Або це вже справа принципу. А коли це справа принципу, це означає, що людина свідомо ігнорує законодавство. А з цього випливають уже висновки певні, як ставиться до цієї держави і як ставиться до своїх, до свого громадянського обов'язку.
Пані Олено, хотілося б трішечки торкнутися і законодавства. Є деякі, скажімо, невирішені питання, які ще, напевно, були актуальними за вашого попередника, але вони тепер вже вам у спадок дісталися. Ну от, зокрема, є така Європейська хартія регіональних мов і мов меншин. Її було ратифіковано Україною ще років двадцять, в дві тисячі третьому році, так от двадцять два роки тому.
В дві тисячі третьому році.
Ну і ясна річ, що це були часи, коли у нас сказати, дуже потужною була партія Москви всередині українського політикуму, і, відповідно, переклад, він абсолютно викривлює реальне значення, реальний зміст цієї хартії. Ну і, відповідно, потрібно зараз прийняти новий переклад. Так? Тобто там є, вона називається в чинному перекладі Європейська хартія регіональних мов або мов меншин, хоча насправді мали би бути регіональних мов або міноритарних мов.
Угу.
Ну і, відповідно, серед переліку цих міноритарних мов не має бути російської мови, тому що вона аж ніяк не є міноритарною мовою, але вона зараз є в тій ухваленій редакції, дотепер є. Крім того, там, до речі, є і молдавська мова, в переліку якої молдавської мови не існує. Так вже Молдова вже визнала, що в них є румунська мова, і постійно Молдова нам, до речі, нагадує, викресліть молдавську мову і таке інше.
Так, так.
Тож, ну, є такий законопроєкт про зміну, але, здається, він був, його Кабінет міністрів, здається, подав. Оскільки зараз у нас новий уряд, то, відповідно, всі подані законопроєкти, вони скасовані, потрібно наново проходити весь цей, весь цей шлях. Чи у вас є на меті теж рухати це питання?
З перших днів свого перебування на посаді я підписала листа, адресованого до нового складу уряду, де якраз і наголошую на цій проблемі, і мета цього листа якраз актуалізувати вирішення цього питання. Звісно, що ми наразі, прямуючи ну, в європейське наше майбутнє, ми маємо чітко дотримуватися букви закону і, відповідно, не тягнути за собою ті давні лантухи правові, які, ну, скажімо, і переклад здійснювався, як ви правильно зауважили, під диктовку Москви, і, і відповідно, впродовж всього цього часу Москва використовувала цей документ як своєрідний чинник маніпулювання. Тому, дійсно, адекватний переклад, позбавлення переліку мов мови окупанта, тому що вона аж ніяк не потребує нашого захисту, бо коли стоїть кримсько-татарська і караїмська мова в одному е, рядку з російською, ну це парадоксально на сьогоднішній день. Через те, е, заради справедливості, заради того, щоб, ну, не знаю, мати обличчя перед тими національними меншинами, мова яких дійсно потребує підтримки, нам треба зробити цю роботу.
Ну і давайте тоді повернемося до питання, яке ми теж на початку були зачепили. Воно стосується права на українську мову на окупованих територіях, яке, вочевидь, зараз знищене Російською Федерацією, яка окупувала ці території. Ну і так само щодо українців за кордоном, які в багатьох країнах, на жаль, теж зараз відлучені від української мови. Які у вас плани діяльності якраз стосовно окупованих територій? Що тут можна зробити, окрім, наприклад, моніторингу? Чи це тільки моніторинг і фіксація порушень? Ну і, відповідно, що можна робити зараз для українців за кордоном?
Я думаю, що ця робота не лише уповноваженої секретаріату, і так воно і є, тому що всі міністерства переймаються цією проблемою. І наше завдання, як мені видається, наразі фіксувати ці злочини для того, щоб згодом ми, вони були додатковим аргументом, коли постане питання, ну і Гааги, зокрема. Щодо тих проблем, які виникають в українців, які знаходяться за межами держави Україна, то, звісно, громадянські активісти, громадянське суспільство, українці, люди активні, вболівають за свою культуру в переважній більшості своїй. І комунікуючи з такими людьми, я бачу декілька проблем. До прикладу, в Норвегії наші українці зіткнулися з таким, ну, з такою дивною ситуацією, коли волонтери, до прикладу, привезли дитячу літературу в бібліотеки, бібліотека просто не могла прийняти на облік ці книжки. Тобто тут, мені здається, ще варто, ну, ми будемо писати листа в ем зе ес і, відповідно, налагоджувати отакі от ланцюжки, щоб наші діти, наше майбутнє, вони, ну, мали таку можливість послуговуватися українською книжкою. До речі, нещодавно з Іспанії теж в приватній такій переписці людина повідомляла про те, що домінує російська мова, що навіть в тих осередках, де ну, надається допомога, правова допомога, звертаються до українців російською мовою. Тобто, хочеться, звертаючись до наших земляків за межами України, все-таки закликати їх до мовної стійкості і вимагати, якщо ми, до прикладу, в тому ж самому музеї не робимо запитів на, на отримання інформації українською мовою, то ніколи в переліку цих послуг не буде української мови.
Треба нам творити самим свою, свій мовний простір, комфортний для себе, і не соромитися цього. Оці от рефлексії, знаєте, колоніального минулого в нас е, живуть. Більше того, вони передаються в спадок.
І це, і це до певної міри, ну, такий неприємний парадокс. Так? То, з одного боку, якщо взяти стратегічну комунікацію держави, то ми боремося з агресором, так? А з іншого боку, українці за кордоном подеколи спілкуються публічно російською мовою, чим теж, ну, не прямо, можливо, і не самохідь, але підтверджують якісь тези Путіна. У нас є півтори хвилини, пані Олено, тому на сам кінець, можливо, теж торкнемося питання української мови для іноземців, тому що у нас чимало іноземців приїжджає, можливо, ще більше буде приїжджати, коли ми будемо відбудовуватися і потребувати робочих рук. Чи, чи зараз є інфраструктура, щоб вони мали можливість там вивчити українську мову от, як іноземну? Чи, можливо, потрібно Кабінет міністрів штурхати, щоб вони активніше створювали ці можливості для іноземців? Є хвилина у нас.
Ну, по-перше, моя академічна родина – це Навчально-науковий інститут філології, де е, декілька кафедр, вони, власне, і спрямовані на те, аби надавати е, такі е, освітні послуги. З іншого боку, Національна комісія, е, ми з Юлією Чорнобров нещодавно зустрічалися, і я зрозуміла, що е,
Національна комісія зі стандартів державної мови.
зі, стандарт, зі стандартів державної мови, так, до якої входить дев'ятеро осіб.
Так?
Ті проблеми, які є в цій організації, вони подібні до наших, обмаль людей. І, звісно, що наша держава має бути, ну, свідома того, що ми відкрита держава, до нас будуть щораз все більше і більше приїздити іноземці, і ми маємо їх готувати, навчити їх української мови.
Навчити їх української мови.
Так.
Пані Олено, щиро дякую вам за, за етер. Олена Івановська, уповноважена із захисту державної мови, була гостею нашої програми. Нагадаю, шановні друзі, що на цю посаду Олену Івановську призначено Кабінетом міністрів п'ятнадцятого липня. Тож, пані Олено, ще неодноразово будемо бачити вас в нашій студії. Дякуємо.
Дякую вам.